Слава Україні! В етері новини. Мене звати Назар Задерій, і ми будемо сьогодні говорити про Рамштайн. Засідання вже на авіабазі в Німеччині розпочалося. Виступив там і Зеленський. Очікується прес-конференція за підсумками цієї восьмої вже зустрічі у форматі Рамштайн. І так, сьогодні ще Штати оголосили про пакет допомоги на два з половиною мільярди доларів. Що в нього входить, розповім, розповім у цьому випуску обов'язково. Ще обстріли продовжуються з боку окупантів і гатять вони ракетами С триста. Це продовжується. Артилерійські удари наносяться по мирних містах України з ракетних систем залпового вогню і так далі. Словом, Росія продовжує свій терор. Втім, Втім, за минулу добу знищено сімсот сімдесят окупантів. Це лише тільки за минулу добу. Попередні дві доби було понад вісімсот знищених окупантів щодня. Бачимо ще три знищених танки, шість бойових броньованих машин, сім артилерійських систем. Дуже круто. І, до речі, там бункерний почав окопуватися, точніше будувати над, над Москвою протиповітряну оборону, тобто не будувати, а посилювати. Ставлять вони там на дахах будинків прямо в центрі Москви. Ще сьогодні кажуть, що встановили систему протиповітряної оборони біля бункеру самого Путіна. Так що, <laughs> ну, якось так. Як то кажуть, а що ж там у чорному ящику? Це дуже цікаво, і русня обісралася, ми бачимо, як вони це роблять, поляшкам стікає просто неймовірно. А далі <clears throat> давайте послухайте, послухаємо останню інформацію від Генштаба і почуємо, що відбувається на полі бою.
Слава Україні! Розпочалася триста тридцять перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав протягом минулої доби дев'ять ракетних і двадцять три авіаційних удари та здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На всій території України є підвищена загроза авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах.
Ворог основні зусилля зосереджує на веденні наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Куп'янському, Лиманському, Новопавлівському та Херсонському обороняється. Минулої доби підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське і Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Краснополівка, Соледар, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Диліївка, Водяне, Мар'їнка, Побєда і Новосілка Донецької області та Мала Токмачка і Степове на Запоріжжі. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Втім, під виглядом спільних з Білоруссю навчань Росія нарощує авіаційне угруповання. Ворог обстріляв з артилерії райони Тимофіївки Сумської області та Ветеринарного, Стрілечої, Зеленого, Стариці, Вовчанська, Вільчі, Бударок, Красного Першого, Дворічної та Куп'янська на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Тавільжанка, Вільшана, Орлянське, Куп'янськ, Крохмальне, Піщане, Берестове, Стельмахівка і Вишневе Харківської області, а також Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв з усіх наявних вогневих засобів райони Новоєгорівки, Макіївки, Площанки, Червонопопівки, Кремінної, Діброви та Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Курдюмівка і Майорськ Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Кам'янка, Авдіївка, Веселе, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник обстріляв Вугледар, Богоявленку, Золоту Ниву, Велику Новосілку і Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку від танкового, мінометного та артилерійського вогню постраждали понад двадцять населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль на Донеччині та Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Білогір'я, Оріхів, Малі Щербаки і Кам'янське на Запоріжжі. На Херсонському напрямку окупанти обстріляли, зокрема, Качкарівку, Республіканець, Тягинку, Іванівку, Новотягинку, Токарівку, Інгулець, Херсон, Благовіщенське та Розлив. На тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим Росія готується до прихованої мобілізації. Зокрема, у місті Севастополь виклики до військових комісаріатів розпочали надходити ай ті-спеціалістам, фінансовим працівникам та іншим фахівцям, які мали бронь від мобілізації.
Ворог продовжує використовувати мережу цивільних закладів охорони здоров'я на тимчасово окупованій території для лікування своїх поранених військових. Так, у Новопскові Старобільського району Луганської області в приміщенні місцевого пологового будинку окупанти розгорнули польовий шпиталь, де лікують понад триста військовослужбовців та найманців приватної військової компанії «Вагнер». Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять одного удару по районах зосередження ворога та сім по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також наші воїни знищили три Б П Л А типу «Ланцет-три». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили шість пунктів управління, вісім районів зосередження ворога та склад боєприпасів окупантів. Підтримуйте Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!
От зараз ми будемо показувати світлини, які ось буквально з'явилися на телеграм-каналі очільника Донецької області Кириленка. Так от, за його даними, ракета впала поблизу дитячого садка у Краматорську, і наслідки удару ще встановлюються, а наслідки, ну ось ми бачимо. Поки що про постраждалих нічого не повідомлялося, але, ну, порозбивали вони будівель нам знову вкотре. дев'ятнадцятого січня росіяни вбили чотирьох мирних жителів Донеччини, ще трьох людей в області дістали поранення. Запорізька область пережила черговий рекорд ворожих атак. Лише за останню добу двісті двадцять чотири обстріли по двадцяти одному населеному пункту. Зафіксовано тридцять чотири зруйнованих цивільних об'єкта. Про постраждалих не повідомлялось нічого. Це дані були очільника Запорізької області Старуха. Херсонщину російські загарбники обстріляли дев'яносто разів, мирні населені пункти області атакували з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків, безпілотників. Херсон російська армія обстріляла дев'ятнадцять разів, разів, гатили по житлових кварталах міста. Загинула, на жаль, одна людина. Троє жителів Херсонщини дістали поранення різного ступеня тяжкості. На Миколаївщині вчора з восьмої ранку до тринадцятої нуль нуль ворог завдавав артилерійських ударів по Очаківській громаді. Постраждалих, на щастя, немає.
На Дніпропетровщині ніч була спокійною. Ніч була спокійною на Дніпропетровщині, щоб ви розуміли. Без ворожих атак у всіх районах області. Ну а на Дніпропетровщині постійно потерпає від е, жахливих ударів рашистів. Це Нікопольська громада, Нікопольський район. Але, на щастя, обійшлося без обстрілів е, попередньої доби. А на Харківщині минулої доби ворог продовжував обстрілювати з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню. В Куп'янському районі окупанти із З Р К С триста обстріляли приміщення школу-інтернат. От бачимо, по чому вони цілять. По дитячих садках, по школах. Ну, це вже, в принципі, давно відбувається. Відбувається геноцид проти українського народу. Тут в Куп'янську теж обійшлося без постраждалих. І ось якісь дивні повідомлення зараз були від Віталія Кіма, очільника Миколаївської обл... обласної військової адміністрації. Так він писав: я зараз не бачу, щоб була десь взагалі повітряна тривога. Ну, ось в Запорізькій області почалася повітряна тривога, а в Нікопольській, в Нікопольському районі тепер на Дніпропетровщині маємо загрозу артилерійського обстрілу, як показує нам мапа тривог Alerts in U A. Також, що пише Кім, правда, от російською мовою, і все, що він тут написав, щось трохи незрозуміло. Пише, що бачить два ворожих повітряні, дві ворожі повітряні цілі над Вінницею. Можливо, це шахеди, а можливо, глюк. Але потім він написав, над Вінницькою областю таке щось літає. Пише, що над Миколаївщиною ці об'єкти не пролітали. Пише, що висота була яка-то, якась дуже велика. Один все із них. Ну, схоже, що збили цю ціль, одну з двох, яка летіла над Вінниччиною. Повітряної тривоги ніде, от, ну, крім, крім Запорізької області і загроза артобстрілу ще на Дніпропетровщині, в Нікопольському районі. Ну, от такі дані маємо від Віталія Кіма, очільника Миколаївської обласної військової адміністрації. Більше даних поки немає. Це станом на дванадцяту нуль три в його офіційному телеграм-каналі, який мав би він вести також українською мовою, хоча тут звіти є українською мовою і все таке, але особисті, схоже, повідомлення чомусь російською мовою. От Віталій Кім теж не хоче виконувати закон про мову ніяк. Дуже шкода. Зараз не про це, а про Нідерланди, які готові надати винищувачі F шістнадцять Україні.
Якщо про це попросить Україна, табу в цьому немає, повідомив міністр закордонних справ Вопке Гукстра. Тим часом вже розпочата зустріч на авіабазі «Рамштайн». Голова Пентагону Ллойд Остін заявив, що у війні настає переломний момент, а підтримка України продовжиться стільки, скільки буде потрібно. І на цій зустрічі виступив уже і президент Зеленський. Він звернувся до учасників засідання, каже, що час – це зброя Росії, треба прискоритися. Дякую вам за все, що ви зробили, але нас дуже мало часу. Нам треба все робити швидше, потрібно більше зброї, заявив президент Зеленський. І ще під завершення до учасників, на, на, наприкінці свого виступу перед учасниками Рамштайну він попросив почати обговорення передачі Україні далекобійних ракет та винищувачів F шістнадцять. За словами Зеленського, це рішення буде кроком уперед порівняно з допомогою, яку союзники виділяють зараз. Так, літаки, особливо такі системи, як F шістнадцять, нам би не завадили, звичайно ж. Тим часом США та Німеччина не змогли домовитися щодо танків для України напередодні Рамштайну. Про це повідомляє телеканал сі ен ен з посиланням на офіційних осіб США, знайомих із ситуацією. Е, ну і на два, на два з половиною мільярди допомоги оголосили Штати е, новий пакет. Словом, туди, тут, там величезний просто список. Пройдемось по основним, це про, по бронетехніці е, і іншим цікавим системам і боєприпасам. Додаткові боєприпаси для НАСАМС, це З Р К та «Хаймарс» буде в цьому пакеті, вісім систем протиповітряної оборони «Евенджер», Б М п'ятдесят дев'ять, Б М П «Бредлі» та п'ятсот дев'яносто протитанкових ракет ТОУ до нього буде, двісті дев'яносто п'ять тисяч боєприпасів калібру двадцять п'ять міліметрів, це все до Бредлі, дев'яносто бронетранспортерів «Страйкер» ще з мін-, з двадцятьма мінними катками буде тут в цьому пакеті, п'ятдесят три машини МРЕП, триста п'ятдесят високомобільних багатоцільових колісних машин «Хамві», високошвидкісні проти, протирадіаційні ракети «Харм». От. І там ще просто я вже не став перечислювати, скільки там боєприпасів всіляких, там до артилерії, там три мільйони куль до, до якоїсь зброї. Там перед, ну, словом, більше, якщо вам це цікаво, ви можете дізнатись про це на телеграм-каналі umn крапка ю а. А поки що ж я хотів вам показати, що таке Страйкер.
Русні. Що тут більше інших висновків я не можу сказати. Ще директор Ц Р У Вільям Бернс минулого тижня таємно відвідав Київ, щоб проінформувати Зеленського і українську розвідку про свої очікування щодо планів Росії на найближчі тижні та місяці. Про це пише Washington Post. Це перший візит Бернса до Києва у цьому році, і це вже третій від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так, друзі, наразі це все. Більше новин буде вже о п'ятнадцятій. Буду виходити теж зі стрімом у прямому етері. Розповім, що нового відбувається. Можливо, вже щось ще щось проясниться з приводу Рамштайна. Можливо, нам F шістнадцять дадуть, не знаю. Можливо, там вже розрулиться питання з танками. Ну, про F шістнадцять це, звичайно, жарт. Ми розуміємо, що це американські системи і потрібно, ну, це, на це потрібен теж час в цій передачі. <clears throat> Літаки нам, звичайно ж, потрібні. Ну, словом, будемо слідкувати сьогодні за Рамштайном. Це ви можете робити в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. Ось так. Закликаю вас підписуватись. Нагадую, що потрібно донатити на військо. Хто чим може, хто як може. Реквізити у нас є на фонд «Повернись живим» під описами усіх наших відео. Після того вже можете і підтримати наш проєкт Ukrainian Media Network. Будемо вдячні вам за підтримку, адже цей проєкт тримається за кошти наших глядачів. Тож приєднуйтесь. Слава українській армії, смерть окупантам!